Говоріть, динамівці, важлива перемога вчора, десятого листопада, над Поліссям з рахунком два один у тринадцятому турі Українська прем'єр-ліга дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять на стадіоні імені Лобановського. Але гра була непростою, і наш тренер Олександр Шовковський детально розповів про завдання, які стоять перед командою. Він привітав уболівальників з перемогою, але відзначив навантаження іграми у щільному графіку. Ми грали тричі за п'ять днів, а у Полісся був цілий тиждень на підготовку. Це дуже важило, сказав тренер. Незважаючи на втому, тактична організація була важливою для перемоги. Щодо оборони, то Шовковський попросив захисників більше спокою та впевненості. Він також розповів про відсутність атакувального креативу у другому таймі, втома вплинула на створення гри, пояснив він. Крім того, тренер прокоментував жовту картку Попова, який був помітно виснажений травмами. І, звісно, розкритикував логістику міжнародних поїздок, довгі автобусні рейси впливають на продуктивність. Якби відправлення були ближче, як у Польщі чи Румунії, було б краще. Отже, шанувальники, що ви думали? Залишайте свою думку в коментарях, лайкайте відео та підписуйтесь на канал, щоб отримати більше новин від «Динамо Київ». До наступного відео.